Слава Україні! Разом з вами ми проживаємо сьогодні напружений і насичений за подіями та новинами день. Дякую усім, хто тримає стрій і хто розуміє, навіть такий бойовий день наближає нас до перемоги, коли ми любимо Україну в собі, а не себе в Україні. Буквально кілька годин тому над Херсонщиною знищено черговий ворожий літак-штурмовик, а потім знищено гелікоптер, який намагався врятувати екіпаж. Тут один, знаєте, важливий, на мій погляд, аспект. Знищено бойову техніку, літальну бойову техніку повітряно-космічних сил Росії. Погодьтеся, треба про це говорити постійно, саме повітряно-космічних сил Росії. Ще вчора ти був льотчиком, майже космонавтом, а сьогодні твоє тіло знайшли десь на Донеччині чи на Херсонщині, і ти знищений як ворог і окупант. А давайте ще літеру С пропускати, і буде не космічних. Ви зрозуміли, яких. Ворог цинічний і жорстокий. І дякуємо нашим хлопцям за те, що працюють звитяжно і відважно. У небі ворожі мопеди. Так одесити вже назвали ті самі шахіди 136, які Росія чомусь називає геранню. Ну що ж, нам все рівно, як пахне ворог, геранню чи шахідами. Ми будемо їх знищувати. Але сьогоднішній день, як і напередодні, показує, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Це дуже важливо – берегти себе та своїх рідних для нашої майбутньої перемоги, тому що на неї треба працювати усім разом. Я ще раз закликаю вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Не забувайте, що ворог може атакувати не лише дронами камікадзе, а й ракетами з авіації або з тимчасово окупованого Криму, або з кораблів ракетоносіїв, які ще залишаються у нашому Чорному морі. І не беріть до рук предмети, які є небезпечними, які є підозрілими, тому що уламки від тих самих дронів камікадзе, вони несуть в собі небезпеку. Я ще раз дякую усім, хто розуміє, що страх – то тимчасове явище, а от обережним треба бути завжди. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що Україна понад усе. І слава нації, смерть ворогам. Я заздрю кожному з вас, хто може посміхнутися, як би важко не було. Все буде добре. Бережіть себе. До зустрічі.